Любі друзі, рада бачити вас на каналі ПАРА НОТ, канал ПАРА НОТ парфумерний, моє ім'я Оксана. І залишайтеся, якщо вам цікава тема парфумерії. Сьогодні я хочу поговорити про зимові аромати. Мій особистий топ. Звісно, вже майже середина грудня, і я трохи запізнилася. Я якось м, наразі дуже обмежена в часі, і в мене майже, майже не залишається вільного часу для того, щоб займатися каналом. Але парфумерія – це також частина мого життя, це моє захоплення, моя любов, мої ліки. І я не можу без цього, тому все ж таки знаходжу час або пізно ввечері, або зранку самого записати для вас відео. Тому дякую всім, хто сьогодні завітав до мене. Почати свою добірку я хочу з аромату, який сьогодні на мені, тобто аромат мого дня. Сьогодні неділя, вихідний, і я хочу провести цей день дуже затишно і комфортно. Я хочу вдягнути спортивний зручний костюм, взуття зручне, якась прогулянка без метушні, без поспіху. І сьогодні зранку я вирішила, що цей день я проведу в ароматі від бренду Roos енд Roos. Можливо, хтось знає Diarose. Назву цього бренду, він змінив свою назву. Це бренд, який який створили дві жінки, дочка і мати. І це аромати дуже-дуже гарної якості. У мене декілька ароматів цього бренду. Якщо вам цікаво, я можу зробити відеоогляд на аромати цього бренду, тому що в мене є і семпли, і повнорозмірні флакони. Якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка. Це аромат, в якому, в складі якого зовсім небагато нот. Троянда, боби тонка, гвоздичні ноти. Але насправді аромат має, мені здається, набагато більше складових. Тому е, говорити про складові немає просто сенсу. Я просто хочу вам сказати, що цей аромат, е, я додам його для того, щоб мені було комфортно, він дуже затишний. Це аромат кокон, аромат ковдра, аромат, який дуже нагадує по енергетиці, по своєму звучанню Путану від Елдо. Багато людей знайомі, знайомі з путаною, але в цьому ароматі немає занадто чуттєвих, таких бруднуватих нот, тому що в путані мені заважа, заважали трохи такі брудні ноти.
Чи вони занадто чуттєві, але я їх сприймала як такий бруднуватий, бруднувата животинка. Цього в цьому ароматі нема. І е, я, до речі, дуже довго хотіла мати цей аромат. І е, хочу сказати, що мене стримувала от гвоздична нота, тому що вона, ну ви знаєте, гвоздична нота, вона може, може зіпсувати, ну, все, і враження про парфум, але не в цьому випадку, тому це мій аромат дня на сьогодні. Наступний аромат, який я ношу тільки взимку. Я знаю, що зі мною багато не погодяться людей, тому що хтось вважає його універсальним. Це Passeggiata від бренду Trussardi, бутікова лінійка Trussardi, це теракотова собачка. Цей аромат для мене особисто суто зимовий, за його таку м'яку солодкість, за от кавові ноти, за горіхові ноти. Цілком цей аромат починає мені подобатися десь за годину. От я, коли його наношу, він мені дарує настрій такий а-ля опіум від Yves Saint Laurent, якийсь фланкер опіума, от його можна сплутати. Але потім у нього з'являється своє обличчя, аромат приємний, солодкуватий, кавовий. Для мене він, знаєте, він для мене такий трохи навіть різдвяний. Тому я чомусь ношу цей аромат тільки взимку і, ну, напевно, ближче до свят, чи для того, щоб додати, можливо, святкового настрою собі. Ну і оскільки ми заговорили про Різдво, про свята зимові, то це, звісно, Changing Constance від Penhaligon's. Моя неймовірна Constance, моя кізонька, це аромат, з яким я пов'язую от саме різдвяний настрій. Тому що в інші, в іншу пору року я не вдягаю цей аромат, і тому він якось у мене дуже-дуже економно, економно розходиться. Аромат цілком солодкий, він про солодощі. Але от за рахунок кардамону, м'яких спецій і оцієї, знаєте, Д Н К Penhaligon's, він, він дуже благородний. Я також обожнюю цей аромат, і це мій такий, знаєте, різдвяний must-have. Ще один аромат, який також звучить неймовірно взимку, це Green Diamond від Chris Montaigne. Я не знаю, можливо, я неправильно <laughs> висло-, вимовлюю назву цього бренду. Цей бренд представлений і в онлайн-магазинах, і в магазинах Брокард, але дуже багато інформації про цей бренд якось немає. Я не знаю, чому. Аромати якісні, вони йдуть в концентрації екстракт. І мені дуже подобається ще кілька ароматів цього бренду. Це трояндово-удова історія, вона не унікальна, але надзвичайно якісно зроблена. Цілком вона майже, знаєте, вона цілісна, вона безшовна, я, можливо, дуже часто повторюю це слово, але це так. Це неймовірно такий цільний аромат. В ароматі є, як я вже сказала, спеції, троянда, в ароматі є уд навіть. Але от так, щоб сказати, що це удовий парфум, я б так не сказала. Цілком це, на мій погляд, фемінна історія. Я відчуваю в ароматі якусь таку вершкову складову, аромат густий, аромат насичений, аромат дифузний. Я розповідала, що восени я нанесла цей аромат на себе. Якось я, якось я помилилась з дозуванням, я, е, просто, я просто задушила на роботі своїх е, працівників, які поруч зі мною. Мені шкода дуже, але на відкритому повітрі, на зимовому, на зимовому повітрі він також неймовірний. Я, я цей аромат, ну, тепер зрозуміла, що це тільки зимова історія і тільки, тільки для того, щоб вийти кудись на великий простір, на прогулянку. Наступний аромат, в якому тягнеться рука, це аромат від бренду Lancôme La Vie Est Belle Rose Extraordinaire. Я думаю, що всі бачили цей чудовий флакон. І він також взимку чудовий, чудовий аромат на повсякдення. Аромат, єдиний аромат от лінійки La Vie Est Belle, який є у мене. У мене дуже непрості стосунки от саме з ароматом La Vie Est Belle. До речі, він мене не дратує. І мені подобається, коли від людей, від дівчат. Я дуже часто відчувала цей аромат, мені подобається. От просто я от саме для себе його, на собі його не бачу. І я вже багато разів купувала всілякі фланкери, от саме La Vie Est Belle. Але от е, троянду люблю, і е, на трояндовому парфумі я зупинилася.
Е, аромат витончений, аромат дуже віддалено має оцю лявіабелівську впізнану Д Н К, тобто вона є, але вона дуже-дуже така прозора. Аромат, як я вже сказала, має Д Н К, ланкомовське Д Н К, в ароматі поруч з трояндою і ірис, в ароматі деревина, в ароматі є амброксанові ноти, ну, тобто він не задушливий. Він не задушливий, витончений, елегантний аромат, на мій погляд, не занадто солодкий, а якщо чесно, то досить такі солодкуваті аромати, вони взимку все ж таки, ну, вони працюють, напевно, найкраще, тому що, ну, завжди хоче, хочеться поласувати чогось солоденького і смачненького для того, щоб зігрітися взимку. Тому, от, на, на мій погляд, він, він, напевно, універсальний цей аромат. Але от наразі взимку найбільше до нього тягнеться моя рука. Також взимку, як ви знаєте, дуже гарно працюють саме цитрусові і свіжі аромати. Вони дзвенять, вони от найкраще працюють саме взимку. Але для того, щоб не робити відео, ну, занадто довгим, я просто розповім, що от саме взимку у мене бувають такі дні, що я наношу начебто аромати, які краще працюють влітку. Але от обожнюю, як взимку сідає на мене аромати Ormonde Jayne. Аромат Ta'if і аромат Champaca. І той, і інший – це молекулярні аромати. Мені здається, ну, розповідати занадто довго про аромати, про які я вже розповідала, ну, немає просто сенсу. Ta'if більш спецієвий аромат м'яких, легких спецій, на мій погляд, які розчинені от в сучасній амброксановій субстанції. Аромат, до речі, дуже компліментарний. І от саме взимку я отримую найбільше компліментів на цей парфум. І я не відчуваю його від себе, а мені кажуть, що навколо мене є, ну, просто такий простір, <laughs> який я от з собою, за, за, який ходить за мною, який, от, який має просто неймовірний аромат. Ну і аромат Champaca, один із, напевно, лагідніших ароматів. Аромат, який здається на перший, на перший погляд досить простий, досить впізнаний, тому що неодноразово я розповідала, що Champaca, він нагадує дещо Light Blue від Dolce Gabbana, але, ну, цей аромат не окислюється, цей аромат не хімозний абсолютно, він насправді набагато складніший, цікавіший і глибший.
і, ну, якісніший, це звісно. І от вони от саме на прохолодну таку, знаєте, не дуже, не дуже, напевно, низьку температуру працюють просто, ну, неймовірно, неймовірно. І не дуже рідко я вдягаю ці аромати взимку. Наступний аромат, який я сприймаю тільки взимку, це аромат Blue Lili від бренду Orlov Paris. Флакони у бренду Orlov Paris, вони однакові, але просто відрізняються прозорістю і кольором. От це той аромат, який абсолютний такий дисонанс саме з змістом флакону. Аромат, на мій погляд, темний і загадковий. Я вже неодноразово розповідала, що цей аромат майже клон аромату Dangerously in Love від Kilian. І, на щастя, я можу їх порівняти, тому що Dangerously in Love у мене є. Справді, у аромата досить складні ноти. У аромата є і фруктові складові, і троянда, до речі, чорна троянда. В ароматі є, як я вже сказала, масляні ноти, і вони не випадкові, тому що в ароматі от саме заявлено олія, масло, трояндове, напевно ж. І в ароматі в базі є шкіра, в ароматі є ветивер, в ароматі я відчуваю мох. Ну, тобто аромат непростий. Це аромат не для, це не, ну, скажімо так, це не Rose Extraordinaire від Lancôme. Це аромат, е, який, ну, який треба розгадувати все ж таки. Але наскільки він неймовірний, я вже неодноразово, неодноразово розповідала, не дивлячись на те, що аромат від Kilian у мене досить давно, всі знають, що це вже знятість, і аромат вже настоявся, але по технічним характеристикам аромати от від Orlov Paris вони не поступаються, тому що це неймовірний аромат, який ви будете спостерігати цілий день розкриття цього аромату, але для цього треба любити, звісно. Троянду в парфумерії, отаке складне, складне поєднання, але він неймовірний. Знов таки неймовірний аромат, розкішний, чуттєвий, на мій погляд, жіночий. Я чогось на чоловіках його не дуже бачу. Хоча це дійсно справа кожного, просто я б не хотіла від чоловіка відчувати такий аромат. Ну, мені, мене б не привабив такий чоловік, а так то, звісно, всі можуть носити все, що завгодно. Тому це така зимова історія, казкова, загадкова, за якою я спостерігаю тільки взимку.
І останній аромат моєї невеличкої добірки – це аромат від бренду Bond номер дев'ять Madison Avenue. Мені здається, я ще не розповідала про цей аромат. Це американський нішевий бренд. Я думаю, що поціновувачі парфумерії знають цей бренд. Аромати дуже стійкі, дуже якісні, вони не оригінальні. Я маю, маю на увазі по звучанню. Вони розраховані на такого середньостатистичного користувача парфумерії. Тобто вони на таких витончених поціновувачів не розраховані, тому що це аромати зрозумілі, аромати, які приємно носити, вони не потребують занурювання, якогось прислухання, розношування. Вони досить універсальні всі. І, ну, стійкість, звісно, неймовірна. Мені, звісно, подобаються і флакони цих ароматів, мені не подобається ціна. Так, я згодна, аромати все ж таки мають зависоку вартість. Але всі аромати, які у мене є, у мене чотири було аромати, наразі три, тому що з одним ароматом я так і не, ну, не змогла знайти спільну мову. Всі аромати я купувала по дуже приємній, приємній ціні. Аромат у мене в руках, я, давайте розповім про нього. Це фруктова, це фруктово-квіткова історія, зрозуміла, свіже, солодкувата, терпкувато, з додаванням пачулі і зі своїм характером. Для того, щоб вам не розповідати багато-багато якихось асоціацій романтичних, без такого романтичного фльору я розповім, що нагадує мені цей аромат. Це, як кажуть парфумерні поціновувачі, так, парфумерні маньяки, вони кажуть фрутчулі. Ну, тобто це поєднання фруктів і пачулі. Я не вважаю себе великим поціновувачем пачулі. Це не найулюбленіша моя нота, тобто я їх дуже-дуже перебірлива, от саме в пачулях. Але от, е, дивлячись на сліпі затести, е, я спостерігаю постійно навколо себе, які аромати я чую. Навіть якщо я не вгадую аромат, я обов'язково зазвичай вгадую, що в ароматі є пачулі. Тому що все ж таки нота пачулі надає ароматом статусу, ароматом, надає аромату дорогого такого статусного звучання, надає аромату стрижня, надає аромату от саме такого звучання, яке е, парфумерні поціновувачі називають некомпотним. Пачулі надають, можливо, аромату дещо статусності і дещо, можливо, якоїсь серйозності. І от якби не було от ноти пачулі в цьому ароматі, це був би просто фруктовий якийсь смачний, соковитий компот. В ароматі є яблуко, ожина, але я якось не відокремлюю ні яблука, ні ожини. Це поєднання солодкуватих і свіжих нот. І що б мені нагадав цей аромат? Він нагадав мені, напевно, аромат Деліна від Parfums de Marly, але це не клон. Це, скажімо так, міг би бути фланкер Деліни, якийсь там фланкер, я не знаю. Тому що от є в ньому оця така фруктово-квіткова соковитість. Але потім аромат все ж таки йде своїм шляхом. Він дуже довго так розкривається на вас, відчувається ця нота пачулі, і вже він постійно трансформується. В ароматі, до речі, є амброксанові ноти. Не можна сказати, що це так цілком молекулярна тема, як, наприклад, у ароматів Ormonde Jayne. Ні. Але все ж таки аромат набуває якоїсь прозорості, і дійсно аромат стає наприкінці свого життя досить таким свіжим, морозним повітрям. От якось так. Тому що я в ньому відчуваю якусь таку холодинку. Це наприкінці життя. А так цілком цей аромат е, поєднання якоїсь такої, знаєте, молодої енергії. І в той самий час от пачулі надають дещо такого строгого і дорогого звучання, і він трансформується. Ну, тобто те, що аромат видає спочатку, це зовсім, зовсім відрізняється від того, що аромат надає в кінці. Саме в холодну погоду, в дні, коли буває вітер, коли буває негода або дощ зі снігом, оцей аромат, ну, мені подобається найбільше. Любі друзі, я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Неважливо, що за вікном зима. Головне, щоб у вашому серці було тепло і кохання. Ми обов'язково, обов'язково з вами відсвяткуємо нашу перемогу. До зустрічі на каналі ПАРА НОТ.